Колеги, представляю вам калькулятор ФОП першої третьої групи єдиного податку, який розміщений на бухгалтерській платформі номер один. Цей калькулятор допоможе розрахувати податкове навантаження для фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Використовуючи його, ви можете заздалегідь розрахувати суми податків та зборів, які доведеться сплатити протягом поточного року, та спланувати свої витрати. Також одна із ключових функцій калькулятора – це порівняння податкового навантаження при виборі групи єдиного податку. Ввівши прогнозовані показники доходів, ви отримаєте чітке уявлення про те, яка група оподаткування буде оптимальною саме для вашого виду діяльності. За допомогою калькулятора також можна провести розрахунки при складанні податкової звітності, що допоможе вам уникнути помилок. Калькулятор передбачає розрахунок для першої, другої та третьої групи єдиного податку з урахуванням особливостей для кожної групи. Давайте розглянемо їх. Зверніть увагу, що поля, помічені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. Якщо ці поля залишити незаповненими, то калькулятор не зможе провести розрахунки. В першому полі нам потрібно обрати групу єдиного податку. Ну, давайте почнемо спочатку, ми оберемо ФОП першої групи єдиного податку. Обираємо кількість місяців. Для ФОП першої та другої групи можна обрати бажану кількість місяців, за які ми хочемо провести розрахунок. Ну, от я хочу провести розрахунок за один місяць. Я обрала один місяць. Натискаємо на кнопочку «Розрахувати». І калькулятор миттєво розрахував мені е, всі податки, які я маю сплатити за місяць. Максимальна сума єдиного податку на першій групі в дві тисячі двадцять п'ятому році складає триста дві гривни вісімдесят копійок. Військовий збір ФОП першої другої групи сплачують у розмірі вісімсот гривень на місяць. Мінімальна сума Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень і загальна сума всіх податків складає дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривни вісімдесят копійок. Нижче ми бачимо дані, які ми вводили. Група, перша група і за який період ми провели розрахунок – один місяць. Калькулятор дозволяє не тільки провести розрахунки, а й роздрукувати їх. Ми можемо ввести додаткові дані для друку. Для цього ми натискаємо кнопочку «Ввести дані». Ми можемо обрати дату проведення розрахунків і вказати прізвище, ім'я по батькові фізичної особи-підприємця. Давайте вкажемо. Натискаємо «Роздрукувати». Результати розрахунку наведені у пі ді еф форматі, які можна завантажити на пристрій за допомогою кнопочки «Завантажити» або роздрукувати за допомогою кнопки «Друк». Тепер давайте розглянемо, скільки податків сплатить ФОП другої групи. Ми обираємо ФОП другої групи. Ну, наприклад, я ФОП другої групи, і я хочу знати, скільки податків я сплачу за поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому я обираю дванадцять місяців І натискаю «Розрахувати». Максимальна сума єдиного податку для ФОП другої групи в дві тисячі двадцять п'ятому році складає тисяча шістсот гривень за місяць. За рік це дев'ятнадцять тисяч двісті. Також калькулятор розрахував військовий збір за рік дев'ять тисяч шістсот, сума Є С В і загальна сума всіх податків сорок дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять. Тобто я, як ФОП другої групи, за дві тисячі двадцять п'ятий рік сплачу майже п'ятдесят тисяч податків в бюджет. Нижче наведені всі дані, які ми вводили, це група наша оподаткування, період, за який ми провели розрахунки. Ну і так само ми можемо результати розрахунку роздрукувати. Для цього ми знову вводимо дані, дата, прізвище і натискаємо «Роздрукувати». Результати розрахунків наведені у пі ді еф форматі, які можна завантажити на пи-, на пристрій або роздрукувати. Тепер давайте розглянемо розрахунки податків та зборів для ФОП третьої групи. Ми натискаємо «Очистити». У нас очистились поля, попередні всі наші розрахунки, і обираємо ФОП третя група, платник П Д В. ФОПи третьої групи, які є платниками П Д В, сплачують єдиний податок за ставкою три відсотки. Ми обираємо період для розрахунку квартал, півріччя, дев'ять місяців або рік. Зверніть увагу, що період для розрахунку в калькуляторі збігається із звітними періодами, які встановлені для ФОП третьої групи Податковим кодексом України. Нагадаю, що ФОП третьої групи складає звітність наростаючим підсумком з початку року за періоди квартал, півріччя, дев'ять місяців, рік. Такі ж самі періоди наведені і в калькуляторі. Так як закінчується зараз перше півріччя, то я хочу розрахувати податки за півріччя. Я обираю півріччя. В наступному полі потрібно вказати дохід за півріччя без суми П Д В. Нагадаю, що відповідно до підпункту один пункту двісті дев'яносто два одинадцять П К У сума податку на додану вартість не включається до складу доходів платника єдиного податку. Тому в полі «Дохід» ми вказуємо суму без П Д В. Наприклад, ФОП третьої групи отримав за перше півріччя дохід мільйон двісті з П Д В. Без П Д В ця сума складає один мільйон. Тому в цьому полі зазначаємо один мільйон. Натискаємо «Розрахувати». І бачимо, що калькулятор розрахував нам суму єдиного податку тридцять тисяч, три відсотки від мільйона – це тридцять тисяч. Військовий збір один відсоток від доходу – це десять тисяч гривень. Є С В, зверніть увагу, вказаний за півріччя, тобто це перший та другий квартал. Загальна сума всіх податків складає п'ятдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Як бачимо, для ФОП третьої групи калькулятор додатково розраховує прогнозну суму чистого доходу після сплати податків і зборів, що дозволяє підприємцю більш ефективно планувати розвиток бізнесу та розподіляти фінансові ресурси. Отже, після сплати всіх податків в розпорядженні ФОП залишиться дев'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста сорок гривень. Нижче наведені дані, які ми вводили, це група оподаткування, третя група платник П Д В, період півріччя, сума доходу один мільйон гривень. Вводимо дані для друку, дата, прізвище і натискаємо «Роздрукувати». Ось результати нашого розрахунку суми податків та зборів за півріччя. Ми можемо їх роздрукувати і скласти на їх підставі декларацію за півріччя. Переходимо до розгляду ФОП третьої групи неплатник П Д В. Обираємо ФОП третя група неплатник П Д В. Вони сплачують єдиний податок за ставкою п'ять відсотків. Ми обираємо півріччя. Так само у нас сума доходу за півріччя становить один мільйон гривень. Натискаємо «Розрахувати». І бачимо, що за півріччя ФОП нараховано єдиний податок п'ятдесят тисяч гривень, військовий збір один відсоток від доходу десять тисяч гривень, Є С В за півріччя десять тисяч п'ятсот шістдесят, загальна сума всіх податків та зборів становить сімдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Сума чистого доходу після сплати всіх податків, які залишаються в розпорядженні ФОП, становить дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч чотириста сорок гривень. Так само у нас вже є введені дані для друку, ми можемо ці розрахунки роздрукувати і скласти на їх підставі декларацію за півріччя. Тепер давайте розглянемо ще одну корисну функцію калькулятора. Ми розрахуємо податкове навантаження та порівняємо суми податків для двох груп, для того, щоб ми могли прийняти рішення, яку групу обрати. Наприклад, припустимо, що я хочу відкрити ФОП. Кведи, які я обираю, та статус моїх контрагентів дозволяє мені перебувати як на другій групі, так і на третій групі. Якщо я оберу ФОП третю групу п'ять відсотків, обираємо період квартал і вводимо прогнозовану суму доходів розрахувати. Якщо я оберу третю групу п'ять відсотків, то загальна сума всіх податків, яку я сплачу за квартал, буде дорівнювати одинадцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Тепер е, я розрахую податкове навантаження, якщо б я обрала другу групу єдиного податку. У ФОП другої групи сума податків не залежить від розміру доходів. Єдиний податок, військовий збір вони сплачують у фіксованих сумах.
І Є С В, мінімальний розмір Є С В також фіксований, це тисяча сімсот шістдесят гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я обираю три місяці для того, щоб розрахувати, е, суму податків за квартал. Натискаю «Розрахувати» і бачу, що, е, загальна сума податків при вибору другої групи становить дванадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень. На третій групі там було одинадцять тисяч, ви пам'ятаєте, на другій групі дванадцять тисяч. Тобто мені доцільно при маленьких об'ємах доходу обрати третю групу п'ять відсотків. Якщо доходи ФОП будуть збільшуватись, е, то він завжди може перейти на іншу групу єдиного податку е, з початку нового кварталу за умови, що він відповідає умовам перебування на обраній групі. Бажаємо вам приємного користування калькулятором ФОП першої третьої групи єдиного податку на бухгалтерській платформі номер один.